Ужгородські громадські активісти, які ще нещодавно захищали чинних депутатів, зібралися, аби обговорити питання відсторонення від посад усіх заступників міського голови разом із секретарем ради.
Це вже вимога нашого суспільства, що даний склад, який зараз орудує, такий термін вжию, у міській раді, він не має морального плану, морального права взагалі вчиняти будь-які дії, пов'язані з відчуженням, приватизацією або інші дії, які пов'язані з власністю громади, громади міста.
Особливу увагу активісти звернули на діяльність Івана Волошина, про якого відомо, що причетний до багатьох резонансних справ корупційного характеру, кажуть активісти.
Як ви знаєте, зараз дуже таке нашумівше питання, це стосовно першого заступника міського голови Івана Волошина. Це куратор абсолютно всіх корупційних схем, які наразі відбуваються у міській раді. І заборонити проводити будь-які дії суто бізнесові на виконання своїх карманів.
Євген Рахімов заявив про окремі земельні схеми, які втілював Волошин, зокрема, як той оформив по клаптику землі на себе, на всіх членів своєї сім'ї та на кожного працівника готелю «Унгварський» на вулиці Садовій.
Які інтереси в карту читати. Як ви бачите, там є деякі.
Обговорили під час зборів і резонансні питання, що розглядатимуть на черговій сесії міської ради.
Згідно закону про місцеве самоврядування, резолюція громадських слухань обов'язкова до розгляду на черговій сесії міської ради. Ані громадське слухання дванадцятого березня не внесена резолюція, ані резолюція тридцять першого березня по маршрутам перевезень не внесена в порядок денний чергової сесії. Ми будемо наполягати на внесенні як першої резолюції громадських слухань від дванадцятого березня повністю і розгляду першим питанням, не десятим.
Єдине правильне рішення, вважають громадські активісти, не допустити на сесії дев'ятого квітня розгляду питань про приватизацію та накласти мораторій на розгляд аналогічних пропозицій до завершення каденції міської ради нинішнього скликання. Звернули увагу і на питання, яким передбачається управління архітектури приєднати до департаменту міського господарства.
Ми просимо не трогати структуру управління архітектури, тому що архітектор повинна бути незалежна особа, а не бути підпорядкованою, підкаблучною. Наразі це вже не виконується, а якщо він буде ще в структурі іншій знаходитися, це буде повний хаос, і Ужгород назавжди втратить свою привабливість для туристів.
Активісти кажуть, міська сесія обіцяє бути напруженою. Розповіли і про те, що нібито на засіданні будуть присутні проплачені тітушки, проголосовані скандальні рішення. Тому активісти Ужгорода закликають всіх небайдужих прийти на сесію міської ради, яка відбудеться в четвер о десятій годині.